Вітаю! Мене звати Євген, і сьогодні я презентую вам Club House. Club House є родзинкою Sherwood та створює для його мешканців атмосферу п'ятизіркового готелю. Вже сьогодні у будівлі функціонують спортзал та спа-центр. На рецепції вас зустрічає адміністратор, який подбає про якісне надання наших послуг. Спортивна зала двісті сорок квадратних метрів. Спеціально під неї світовий лідер Panatta розробив двадцять вісім кардіо та силових тренажерів. З панорамних вікон відкривається краєвид на ліс, а також є вихід на балкон, де можна насолодитися свіжим повітрям. Наші тренери зможуть підібрати для вас індивідуальні плани тренувань та харчування. Також тут передбачені роздягальні та окремі душові, де у кожному куточку ми подбали про ваш комфорт. Після занять так і хочеться відпочити у спа, і саме у Sherwood є така можливість. Лазня з дворівневою подачею кисню, коли ви зможете довше насолоджуватися процедурою. Різноманітні концепції, серед яких також римська парна, сауна та лазня. Я впевнений, що з усього переліку процедур знайдеться ваша улюблена. А також передбачено авторські спа-ритуали, наприклад, обгортання та скрабування чи масажі. Запрошуємо насолодитись відпочинком у спа всіх резидентів та гостей комплексу. А також чекаємо вас на перші тренування у чудово обладнаний спортивний зал. Місто Ужгород, провулок Квітневий, один.